Вітанечко, почався фестиваль човнів-драконів World of Tanks 2025 року. Є нові завданнячко, костюмізація та багато іншого. На рахунок пропозицій цього фестивалю повертається легендарна Škoda T 56 в продажу, але вона повертається за золото, друзі. 10 850 золота можна придбати дану машину в ангарі. Так, в ангарі. Ви переходите в гру. Так, я вже собі придбав ЙС-3 з МЗ. Так, ви ходите в магазин, ви переходите в найліпше і знизу тут є стандартна пропозиція десь 850. Тут є далі з ЙС-3 з МЗ та AltProto можна придбати за 8700 золота. Ось такі пропозиції є. А також зверху тут, де скарби драконоплава, тут є можливість вибрати завданнячко. Так, завданнячко є легке, складне та важке завданнячко. Що це за завданнячко, так? І де їх можна подивитися? Переходимо на сайт, так? Тут є різні в нас нагороди, друзі. Так, різні нагороди. Зараз перейдемо по всім з них. Перше, це в нас є зелений шлях, це найлегший, так? І подивіться, що в нас тут є, які завданнячко, які нагороди. Як бачите, день прайму, 3 резервика, 3 брошурки, 2D стиль, один день прайму, знов 3 резервика та універсальний довідник в кінці. Це у нас є найлегше завданнячко. В принципі, можете умови передивитися, ставити на паузу. Цікаво вже в нас йде завданнячко з червоного шляху, бо тут дається X5 досвіду, так? Тут же можна сказати так на упорство завданнячко, так? І тут є вже великі ремкомплекти, більше резервиків, вже пише тут 6 універсальних брошур, знову ж таки X5 завданнячко, аптечки, 6 вже бойових резервиків та універсальний довідник в кінці. Так, якщо ви граєте багато World of Tanks, можете взяти оцей червоний шлях та виконати завданнячко. А є ще золотий шлях, це найважче завданнячко, так. Я вже собі їх обрав, я буду виконувати їх. Тут вже йде 8 х5, вже йде 10 великих ремкомплектів, після чого строкові резерви на плюс 50% до кредити, 6 штук, це треба 5 машин знищити. Я обов'язково це зроблю, воїна візьму. Тут пише у нас 6 універсальних посібників, але вгорі пише 1. 8 завдань на X5, 10 аптечок вже, знову ж таки 6 фінок і ще один універсальний посібник. Ось такі завданнячка. Тепер зайдемо в гру. Так, на завданнячка.
Я покажу, як вони виглядають. Ось вони є. Так, шлях золотого човна дракона, друзі. Так, і є тут два універсальних посібника тільки, а не 6. Ну і тут би мало бути 6 штук. Ось такі завданнячка у нас є. Надіюся, ви виберете те, яке ви зможете пройти. Ну і, звісно ж, не забувайте поставити вподобайки. Ну і до нових відео. Всім чао, всім бувайте.